От цієї фрази летять всі, і чоловіки, і жінки. От насправді. Фраза маленька. Ти інший. Дівчата, оцей фрази і ви потечете. Маленька фраза. Ти інший. І як її говорити? Нас з тобою бути легко, я колись попалася. Ці фрази, це техніки НЛП, дівчатки, це серйозні крючки вам даю. Так ось, фраза «Ти інший». Да? На скромному рівні, як ми це робимо? В якесь время ви спілкуєтесь, да? І ви можете посміхатися ніжно і говорити: ти особливий. Ну, правда, ти особливий, правда. Угу. І знову ви щиро посміхаєтесь, да? І як це працює? Це ніби простий, але дуже щирий комплімент від душі, від душі. На другому рівні. Знову ви дивитеся йому в очі і говорите фразу. І ще й тихо треба говорити.